Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Господи, веди нас дорогою життя, а через Твоє Слово освічуй наші кроки, щоб ми могли якнайкраще бачити цю дорогу, яку Ти нам показуєш, на яку провадиш, і даруй світла, щоб ми могли перебувати у Твоєму світлі. Просимо Тебе, Господи. Отже, ми продовжуємо роздумувати над П'ятикнижжям Мойсея. Можемо сказати, що це основний закон, який є записаний, ці п'ять книг. Вони мають свої і прості місця, які можна зрозуміти, але є і складні місця, де потрібно справді призадуми, і потрібно також вияснення. Ну і можемо користуватися іншими коментарями, які нам можуть в цьому допомагати. Але коли сьогодні я буду починати нашу зустріч, то хотів би насамперед спитатися, чи ну, ви собі просто подумайте в глибині свого серця, не будемо всі говорити, чи ми би були готові втратити свої привілеї для добра народу? Тобто ті привілеї, які ми маємо, кожен, напевне, свої, але чи ми би були готові їх втратити для добра народу? Знаєте, бо ми втрачаємо інколи привілеї е, через гріх, через пристрасті, через все. А тут треба привілеї для добра народу, трошки інше, так? Або чи ти би готовий був, наприклад, якісь матеріальні добра віддати для інших, для церкви, наприклад, для родини, навіть для своєї родини, близьких ваших, яких ви кажете, що ви любите. Чи ви готові би все віддати? Чи вам отака думка щось пробуджує, чи ви б сказали, ні-ні, я працював, воно належить мені, так? Чи ми готові би померти, наприклад, заради інших людей, грішників, щоб вони отримали це щастя? Тобто, я не кажу, що це потрібно, але як вам оці такі думки і що вони у вас продукують? Отже, ми можемо над цим подумати собі, чи справді ми готові щось справді ну, віддати для добра, для кращого майбутнього родини, церкви, нашого українського народу, наприклад, і так далі. Ці моменти мають нам звучати.
Бо коли ми є перед Богом, то ми маємо ставати справді у правді. Отже, Мойсей, який переходить через Червоне море, заки він його перейде, він має зробити той перехід, він дотримується певних правил, і ці правила також потрібні є у пустині. І ми говоримо, що певні правила Бог дає на горі Синай, насамперед, щоб укласти завіт із своїм народом. Тобто Бог буде обіцяти зі своєї сторони, а народ має обіцяти зі своєї сторони. Також, якщо читаємо уважно книги, ці п'ятикнижжя і особливо книгу чисел, чому ізраїльтяни вирушають у протилежному напрямку? Їм треба йти на північ, а вони йдуть на південь. Так? Чому вони роблять ось так? Бо тому, що Бог хоче привести народ до гори Синай, на Хорив, на якій Мойсей, ми знаємо, мав оце зустріч з Богом через палаючий кущ. Тут можемо подумати, якщо Мойсей щось пережив дуже важливе на горі Синай, це його здивування чи його запалення серця, де Бог його запалив, то таку ж потребу мають, мають усі, які йдуть зараз з Мойсеєм. Вони не просто йдуть не в тому напрямку, а йдуть, щоб закласти насамперед союз. союз. На третій, наприклад, місяць після виходу з Єгипту народ спочатку був перед горою, інша назва, ну, перед горою Хора, Хорив, ми кажемо, або гора Синай, і вони мають заключити оцей, знаєте, найкраще є подружжя, так, чоловік і жінка, які заключають між собою цей завіт. І тут, власне, Бог як наречений і народ як наречена. Це центральні події, про які я зараз говорю, Старого Завіту. Пророки це будуть по-своєму вносити і пояснювати, але звідси і ми говоримо Старий Завіт, від цього завіту, який укладає Бог з народом. Тут уже не з одною людиною, наприклад, там з Мойсеєм, але з усім народом. Бог заключає з Ізраїлем цей завіт, який буде пере, ну, цей завіт буде перемінювати насамперед народ, і цей завіт, який вони будуть дотримувати, вони будуть цим і відрізнятися від інших народів. І найкращим образом для вираження цього всього, як я вже говорю, це є подружжя і які притаманні риси подружжя. Більшість із вас живе у таїнстві подружжя, і ви би могли собі якісь нюанси запитати, що є найважливішими, тобто які є риси подружжя. Тобто ми всі проходили навчання, коли нам церква давала шлюб, ну не церква, а священник у церкві, але церква благословила нас.
І тоді якісь є основні моменти. Тобто є любов, на якій будується подружжя, так? Отже, ця безумовна любов, любов Бога до народу, до Ізраїлю. Бог любить без жодних умов. То ми, коли пояснюємо про Бога, то можемо собі там говорити щось інше. Але Бог любить без умов, тобто безмежна є Божа любов. Е, також тут можемо говорити про Бога, який є безперервний у любові. Бог постійно любить. Якщо, наприклад, ми там читаємо цитати у пророка Єремії, «Я полюбив тебе вічною любов'ю». Так, оцей момент, Божа любов є безперервна, безумовна, безперервна, друге. І тепер виключна. Тільки Ізраїль є його народом, вибраним народом. Отже, є виключення тільки оцей народ. Тому ви бачите, як подружжя також закладається в церкві, і де на любові будується постійна любов до самої смерті, і одне для одного мають давати. І тому цей образ подружжя, тут можна говорити про Бога і про народ. У книзі Левіт двадцять шість дванадцять ми читаємо: «Я ходитиму проміж вас і буду вашим Богом, а ви будете моїм народом». Чуєте? Я буду вашим Богом, а ви будете моїм народом. Отже, я буду твоїм Богом, каже Господь, кожному із нас сьогодні. Виключно я і ніхто інший. Я буду твоїм Богом. Тепер друге, ти будеш моїм єдиним народом між усіма народами землі. Тобто ці моменти ми маємо почути також особисто, як воно є. Якщо хтось один не виконує цього, то інший також не зобов'язаний. Звучить, я не знаю, як вам. Тобто з двох сторін є закладений договір. Бог зі своєї сторони, народ зі своєї сторони. Якщо, наприклад, Бог дотримує, то має дотримувати і народ. Отже, тепер всі, наступне таке, що всі, ця згода є всього суспільства у даній ситуації вибраного народу. Ми про це читаємо і про це чуємо. Всі відповідальні за інших, тобто кожен відповідальний за свій народ. Також цей завіт є запечатаний кров'ю. Дуже гарно, коли Мойсей говорить, Вихід двадцять четверта глава, шостий, восьмий стишки, взяв Мойсей половину крові, налив її в миски, а половину вихлюпав на жертовник. Потім узяв книгу завіту і прочитав на слух людям, що сказали: «Усе, що сказав Господь, зробимо і слухатимемося». Чуєте, що народ каже? Усе, що сказав Господь, зробимо і слухатимемося. Взяв тоді Мойсей кров та й покропив на людей і сказав: це кров завіту, що уклав Господь із вами, згідно з усіма цими словами. Вихід, двадцять четверта глава.
Отже, ми це читаємо. Ми розуміємо, чому йдеться, коли йдеться про Новий Завіт, буде знов пролита кров. Тут є інше, це Старий Завіт, але цей завіт є дуже важливий. Тут ми будемо говорити про цих десять Божих слів. Отже, Бог робить подарунок, найкращий подарунок, як для своєї нареченої, бо Бог наречений. Давайте увійдемо в цей образ. Він робить цей подарунок, щоб його народ міг пізнавати його волю. Бог хоче, щоб народ знав його волю. І Бог це говорить. Не йдеться про якесь накидання згори, бо це ми так уже сприймаємо тепер. Нам треба увійти у цю подію глибше і розглянути. Отже, Бог не накидає згори, Він не просто наперед встановлює певні правила. Тут яка мета цього є? Щоб народ був щасливий. Всього-навсього. У Второзаконня десята глава, дванадцятий тринадцятий стишки. Ізраїлю, чого Господь Бог твій вимагає від тебе, як, як не того, щоб ти боявся Господа, Бога твого, ходив усіма його дорогами і служив Господеві Богові твоєму усім твоїм серцем, всією твоєю душею, додержуючи заповідей Господа та його установ, що їх я сьогодні заповідаю тобі, тобі ж самому на добро. Прекрасно. Тобто, ви бачите, що ці цитати розкидані по всіх книгах, тому треба дійсно сидіти і збирати їх докупи. Але ви зараз якраз отримуєте, що можете собі це зліпити, як кажуть, докупи. Отже, дотримання закону, нам треба зрозуміти, не є умовою заключення завіту, навпаки, є наслідком цього. Це є плід цього, вони хочуть виконати, вони прагнуть виконати. Я думаю, що ми також прагнемо, напевне, бо ставимо себе так на їхнє місце, це справді приємно спілкуватися з Богом. Отже, вони хочуть виконати, це є плід. Закон уже не да, у даному випадку, коли ми говоримо, не даний єгипетським рабам. Це вже люди, які подорожують до обіцяної землі. Тут метафор можна дуже багато. Ми також ті подорожуючі і маємо ці Божі закони, Божі заповіді як великий подарунок для нас. Тут можна також розійтися думками. Але дивіться, що відбувається з народом. Вони тут говорять, як ми тільки що сказали, будемо все слухати, так, у Виході двадцять четверта глава. Усе, що сказав Господь, зробимо і будемо слухати. А що у Виході тридцять друга глава буде розказуватися? Нам буде йтися про того золотого бичка. І це відбувається після того, коли народ сказав, що будемо все слухати і все виконаємо. Отже, тридцять друга глава. Коли народ побачив, що Мойсей забарився, не сходив з гори, збився він юрбою коло Арона та й каже до нього: ану, зроби нам Бога, щоб він ішов поперед нас. Бо отой Мойсей, той чоловік, що вивів нас з єгипетської землі, не знаємо, що з ним сталося. Як така різка переміна? Як таке може бути? Бачите?
Е, ну, ми зараз будемо це досліджувати. Народ хоче Бога і хоче Богом керувати. Е, вони хочуть зробити свого Бога. Вони хочуть створити Бога на свій образ, яким можна керувати. Його можна класти де хочеш і вести куди хочеш. З часом ми не маємо такий образ Бога, як золотий телець. Ну, телець, ніби все добре, бо тельців проносили в жертву, а вони собі роблять золотого тельця. Уявіть собі, скільки золота мали. Ну, мали вони, ми там знаємо, як вони виходили з Єгипту, небагато чого набрали. Але добре, вони хочуть керувати Богом. Золотий телець є доброю такою метафорою, іншими словами, спробою, щоб керувати Богом, маніпулювати Богом. Повірте, є християни, які хочуть маніпулювати Богом, які хочуть використовувати Його так, ну, щоб він так робив, як вони хочуть. Тобто, нехай буде воля твоя, але я тебе прошу, зроби мені ось це, я тебе прошу ось про що. І тут питання, чи ви, чи ви віруєте у люблячого милосердного Бога? Тобто ми бачимо, це Старий Завіт, але нам багато говорить і людям, які живемо після народження Христа. Отже, ми хочемо керувати не просто людиною, а ми хочемо керувати Богом. Тому тут треба дійсно від такої спокуси, якби звільнитися. Багато добрих, власне, людей, побожних людей, можливо, навіть і у чернечому житті, які хочуть керувати Богом. Вони хочуть керувати ним або намагаються, і, і хочуть сказати, що це є Божа воля. Тому дуже вважайте, все перевіряється Святим Письмом, все перевіряється Словом Божим. Навчання церкви буде говорити про це багато разів, щоби часом хтось не узурпував Слова Божого і не робив з вас рабів. Ми свобідні, вільні. Тут такий делікатний момент, тому це треба справді відчувати. Тепер дивіться далі. Бог, ми говорили про подружжя, наречений і наречена, або чоловік і жінка. Отже, Бог як чоловік мав би відкинути свою невірну дружину, свій народ, бо ця невірна дружина, оцей народ, вони поміняли Бога на золотого тельця. Це вже більше виглядає не народ Бога, недотримання союзу. Второзаконня дев'ять дванадцять. Встань, спустись швидко звідсіля, бо зіпсувався народ твій, який ти вивів з Єгипту. Скоро звернули вони з дороги, що її я заповідав їм, вилили собі боввана. Отже, чуєте, як, як тут Бог говорить до Мойсея. Тут дуже цікаві слова. Е, тепер Второзаконня дев'ять чотирнадцять. Відступись від мене, я вигублю їх і зітру їхнє ім'я з-під небес. Слухайте, що Мойсей чує. А виведу з тебе народ більший і сильніший від цього народу. Можна би сказати, Мойсей чує прекрасні слова на перший погляд.
Мойсей стане, дійсно, вже не буде звід, звідтам, звідки взявся цей народ, ми вже знаємо. Отже, Бог, якби у тридцять другій главі Виходу, Бог питає Мойсея дозволу знищити. Тепер новий народ, якщо згідно того, що Бог зараз скаже, є записано нам, то вони би могли назватися вже не ізраїльтянами, а мойсеянами. Вони би могли бути вже від Мойсея походити. Так, був Яків, якого ім'я було Ізраїль, і вони ізраїльтяни. Тобто Бог дав йому, тобто він мав там велику боротьбу у двадцять восьмій главі буття, і там бачимо, що його ім'я вже Ізраїль. Тут є для Мойсея, можна би сказати, на перший погляд, гарна спокуса. Ну, з мене вийде народ і так далі. Бог питає, як я вже сказав. Тепер до тебе питання. Якщо би Бог зробив тобі таку саму пропозицію, яку робить Мойсеєві, яка була б твоя відповідь? Ти б сказав: Боже, ти хочеш так? Роби. Хай буде твоя воля. Побожні християни тільки так відповідають, так? Мойсей не одобрює Божу пропозицію. Це мене дуже зацікавлює. Бог каже до Мойсея: твій народ, який ти вивів з Єгипту, згрішив. Чуєте, як Бог каже Мойсею? А Мойсей відповідає ясно і чітко. Вихід тридцять два одинадцять. Навіщо, Господи, палатиме гнів твій на народ твій, що ти вивів з землі єгипетської потужною силою і міцною рукою? Мойсей чітко відповідає: народ не мій, а твій. Дуже гарний діалог іде, коли Бог у такий спосіб промовляє, і Мойсей відповідає. Ну, це треба дійсно мати якусь глибшу, більшу мудрість, але Бог хоче з нами так діалогувати, так виглядає на цьому діалозі мені вже тут. Тоді що робить Мойсей? Вихід тридцять два тринадцять, Святе Письмо найкраще каже. Каже: Боже, згадай Авраама, Ісаака, Ізраїля, слуг твоїх, що їм клявся з собою цими словами: розмножу ваше потомство, як зорі небесні, і всю ту землю, що обіцяв, дам нащадкам вашим у віковічну посілість. Нагадує Богові, що Бог мав чи має чинну домовленість, та домовленість ще є з патріархами. Молодець. Тобто, Господи, ти ж уклав уже з ними домовленість. Про що ти тут мені зараз говориш? Так? І тепер вихід тридцять два тридцять два. Ох, коли б ти простив їхній гріх. А ні, то викресли мене з твоєї книги, що ти написав. Ви уявляєте собі, що робить Мойсей? Тобто він не погоджується, щоб були мойсеяни. Він заступається за народ. Він виявляє відвагу.
Аж до такої міри, що готовий бути виключений із задуму спасіння. Не йдеться про нього. Мойсей тут, можна би сказати, має таку геройську поставу і просить про прощення. Він не хоче, щоб Бог знищив цей народ, який провинився. Що це тобі говорить? Що це нам, зрештою, всім говорить? Що є люди, які провиняються. То цікавий такий момент для нас всіх. Він звучить і він е, щось у нас пробуджує, напевно, у кожного своє. Отже, нам треба завжди пам'ятати, що Бог веде свій народ. Так, народ не слухає його, вони будуть за це страждати, будуть покутувати, будуть ходити сорок років по тій пустині, вимре то старше покоління тих єгипетських рабів колишніх, виросте нове покоління. Так, Бог буде вести свій народ. Нам важливо, куди? Перш ніж приведе до обіцяної землі, дуже важливо їм прийти на гору Синай, щоб вони, так як ми сьогодні сказали, я так всього не перечитував, бо ви це вже знаєте, але будете ще перечитувати, вглиблюватися. Бо він хоче закласти свій цей завіт, цей, як ми, ми казали, безумовний, безперервний, винятковий. Отже, цей завіт є двостороннім. Це стосується і Бога, це стосується і людей. Обидві сторони зобов'язані його дотримуватися, як у подружжі. Якщо один невірний у подружжі, що з подружжям може статися? Так, ми розуміємо, що може. І все-таки Бог взяв на себе також зобов'язання прощати гріх і невірність. Без завіту, як ми кажемо, нічого би не змінилося, тобто нічого би не відбулося. Отже, він є важливий. І у цьому ця Божа педагогіка, якщо так переглядати оці, е, ці слова Святого Писання, є надзвичайно прекрасними словами, де можемо вглиблюватися. Найперше, як діє Бог, яка є Божа педагогіка. Так? Хто є педагог, він розуміє, що ми вивчали різні принципи, різні кроки, як це можна робити, як вести дитину справді до Бога, там, чи якщо ми священники, як вести дитину до світ знань, наприклад, як зацікавлювати, як це робити. Ну, комусь вдасться, комусь не вдасться. Але Бог робить на першому етапі, насамперед, що він себе об'являє. Далі Бог заключає цей завіт, і Бог дає закон. Тобто вони спочатку заключають завіт, а потім вони отримують закон, якби, ну, якось так. Тут можна трошки подивитися, як це ще йде, але коли ми говоримо про свободу, ми говоримо про визволення, от визволення Божого народу з єгипетського рабства. Нам важливо, що це визволення має якось мати свої дальше етапи, свої виходи, ну, тобто свої нюанси, про які ми і говоримо сьогодні. І тому дуже важливо заключити завіт з єдиним Богом і прийняти Божий закон як стиль життя. Це дійсно буде е, мати свою красу. І духовне життя тоді буде набирати нових, нових, як би кажуть, викликів і, і зростів, і так далі, і змін. То тут все буде змінами нашої, нашим переображенням насамперед, нашою зміною. Нам треба пережити оцей шлях до свободи, як переживає цей народ. Він має свої нюанси, ми маємо, певно, свої. Отже, де зустрів тебе Господь і де Він тебе продовжує зустрічати? Коли ти заклав цей завіт насамперед із Богом. Тому ми можемо в цьому тижні, який настане, піти до найсвятіших тайн, кожен зокрема, віруємо, що Ісус є під видами у кивоті. Ми всі віруємо, ми тому навіть приходимо до церкви, робимо поклін, знак Христа і віддаємо честь Ісусові в найсвятіших тайнах. Тому нам треба заключити оцей завіт із Богом. Ми можемо це робити кожного дня, кожен відповідно до свого стану. Або ви можете просити, який стан вам вибирати, якщо ви не одружені, наприклад, або не в монастирі, так? Тобто ви можете просити Бога про це, але що ви хочете бути з ним, вір, ну, бути з ним і заключити цей завіт, і йому сказати про це, це, це мені видається дуже важливим. Коли я кажу, я приймаю твою безумовну любов до мене, я знаю, що ти мені прощаєш, я вірю у це, я довіряю тобі, і я зі своєї сторони все буду робити, щоб виконувати ось твій закон, Господи. Закон – це і Божі заповіді, чи дві заповіді любові, чи десять заповідей Божих. Так? Ми насамперед оці заповіді, я хочу виконувати їх. Але дійсно подивіться, що ви всі хочете виконувати, відповідно до свого стану. Так? Ми відрізняємося, хто в подружжі, то в подружжі, хто, так як я в священстві, то в священстві. І ми маємо хотіти і це сказати Богові у найсвятіших тайнах. Може подумки, може тихо, може написати собі і прочитати це. Це буде дуже гарний час, коли ми перед найсвятішими тайнами стаємо. Бог нас завжди чекає. Бог каже, прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені. Прийдіть, я заключу союз з вами, я буду вашим Богом, ти будеш моїм народом, чи ви будете моїм народом. Тобто кожен, зокрема, із нас має це зробити особисто. Це робити треба якнайчастіше. Якщо я це роблю часто, це що я нагадую собі, що я пообіцяв Богові, бо Він мене покликав до таїнства подружжя, до таїнства священства, Кого куди кличеш ще, так? Але нам важливо це нагадувати собі, нагадувати одні одним. Інколи я можу сказати комусь також, чи ти маєш цей завіт з Богом? Ви можете мене спитати, отче Яне, чи ви маєте завіт із Богом, заключаєте, чи ви його відновляєте, чи ви про нього пам'ятаєте, чи може ви ж золотого тельця собі зробили? Таке може бути. Це може бути хтось, це може бути щось у нашому житті, що Бог може бути на другому, чи на третьому, чи на якомусь іншому місці. І так не може бути. Отже, Бог хоче заключити цей завіт із кожним із нас, щоб ми йому чітко це сказали, щоб сказали, ти будеш моїм Богом, а я буду твоїм, таким, яким ти хочеш мене бачити. І ми будемо співпрацювати, щоб це нам вдалося, щоб часом не вийшло так, що ми говоримо про це, але ми робимо собі золотого тельця. Цей золотий телець є спокусою як монахів, як священників, як вірних у подружжі, як хлопців, як дівчат, як дітей. Ми часто маємо золотого тельця. Я не буду називати нічого, щоб вам не накидати щось. Ви зараз скажете самі, що для вас є золотий телець, якщо захочете поділитися. Якщо ні, то бодай для себе це виясніть. Чи дійсно Бог на першому місці, чи щось інше на першому місці. Так? Я там питався, чи ти би готовий втратити всі привілеї, або віддати всі матеріальні добра, або навіть все найкраще, що ти маєш, там заради родини, заради церкви, заради народу. Ми бачимо, що Мойсей вирішив, щоб він був викреслений з книги життя. Він вирішив, що не він, не від нього, а це Бог і його народ. І це дуже прекрасно, можемо тут далі роздумувати про це і говорити. Тому дякуємо Богові за цей час, який ми провели сьогодні разом з вами. І я зараз хочу на закінчення, щоб пізніше почути вас, щоб ви поділилися також своїми думками, як вам такі виклад цей, як вам ці думки, що вони у вас пробуджують, до чого вас закликають, що у вас рухають. Тобто кожен буде мати можливість поділитися. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас єдино чиста і благословенна. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.